2023 року закарпатець Василь Маєвський встановив світовий рекорд. Він 20 разів підняв 16-кілограмову гирю. Та вражає не вага, а те, що це зробив 9-річний хлопчик.
Я відчуваю себе сильним.
Найсильнішим чоловіком планети у 2020-му став киянин Олексій Новіков. У 2023-му найсильнішою жінкою світу визнали ірпінчанку Ольгу Лящук. І нарешті перелік українських силачів-рекордсменів поповнився найсильнішою дитиною у світі.
Це хлопчик з села з Закарпатської області. Це не столиця, де в тебе тут куча спорткомплексів, ти можеш тренуватися з будь-яким тренером.
У родині Маєвських два Василі – батько та син. І обидва світові рекордсмени. На початку 2024-го Маєвський старший підняв 63-кілограмову гирю 22 рази.
Бо у світі, що був світовий рекордсмен батько і син, то одиниці.
Те, що у батька силача з'явився гідний напарник, стало зрозуміло одразу після народження Василя молодшого. Тягати гирі він почав раніше, ніж навчився розмовляти.
У мене так знизу була моя гирка така 6 кілограм. Лежу на дивані, дивлюся телевізор. Він прибігає, цю гирку бере і переносить там метрів 3.
Він такий був задоволений, він такий був радий. Чоловік його похвалив, ну, звичайно, ми ж потім заховали ту гирьку. Дуже боялися, щоб дитина щось собі там не нарушила.
Занепокоєння батьків можна зрозуміти. Не така страшна 6-кілограмова гиря, як те, що малий підняв її в 10 місяців. Хлопчика не цікавили звичайні дитячі іграшки. Його улюбленою грою було тягати важке залізо.
Купував машинку, він машинку в сторону, до нас от хтось зайде, там мої друзі, або там мій тато зайде. Він постійно брав ці антельки і носив їм. Давав, а машинку не хотів.
Тато мене не заставляв, я сам хотів тренуватися, і ми почали віджимання, плавання, турнік.
У 6 років Василь за виграшки міг цілих 100 разів підняти 6-кілограмову гирю. На цьому відео з сімейного архіву історична мить. Батько вперше дає 9-річному богатиреві гирю вагою 16 кілограмів.
Саме з нею хлопець невдовзі встановить світовий рекорд.
Коли я реєструвала цей рекорд, в мене навіть сльози текли, тому що це насправді дуже зворушливий момент. Він не просто піднімав гирю на такому великому плакаті, яка стояла фоном біля нього, «Я українець». Саме оця ідея спонукала його встановити той рекорд і сказати, що я українець і я є найсильніший.
Якщо одні рекордсмени присвячували свої досягнення перемозі України, інші у буквальному сенсі її наближали.
Диви, що робиться.
Ці кадри немов із голівудського блокбастера. Але це відео зафільмував не Стівен Спілберг, а звичайний український селянин. Герой відео – безстрашний військовий льотчик-штурмовик із позивним «Грім». Він скерував літак просто на колону ворога та відправив окупантів до пекла.
Хотів бути супергероєм в дитинстві. <laughs> А хто супергерої? Військові.
Свій перший бойовий виліт Грім здійснив у перший день Великої війни. Завданням льотчика було зупинити велетенську колону ворога. Понад 500 одиниць військової техніки сунули з Криму на південь України. Аби обійти російську ППО, Грім летів на надмалій висоті. Він влучив просто у машину з боєприпасами, яка здетонувала перед самісіньким носом літака. Пілота-героя вберегли хіба що небеса.
Ти виживаєш. Кожен політ – це страх, це велика відповідальність. В першу чергу перед людьми, які знаходяться напередку, які викликають нас для допомоги. Якщо в тебе щось не виходить, ти підводиш їх, а це чиїсь життя.
За перші 2 роки війни Грім здійснив 4,5 сотні бойових вильотів. Він став рекордсменом ЗСУ та перевершив навіть найвідомішого льотчика аса часів Другої світової – українця Івана Кожедуба. Під час першого ж бойового вильоту Кожедуб потрапив у самісіньке пекло. Німецький винищувач випустив по його літаку гарматну чергу, а на додачу Кожедуба обстріляли радянські зенітники, сплутавши його з ворогом. Палаючий та пошарпаний літак не підлягав відновленню. Українцеві дивом вдалося вціліти. Але схильний до азарту пілот зненацька знайшов у смертельно небезпечній справі своє покликання.
За час війни він здобув 64 повітряні перемоги та став найрезультативнішим асом авіації всієї антигітлерівської коаліції.
У деяких людей є природня вроджена схильність до залежностей. Вона часто пов'язана із залежністю від адреналіну. І в даному випадку герой свою внутрішню адреналіну залежність направив в конструктивне річище, приніс користь своїй країні.
Грім – випускник Харківського університету повітряних сил імені Кожедуба. Але він вже здійснив на понад сотню бойових вильотів більше, аніж знаменитий Кожедуб.
Коли піхота каже: хлопці, дякую вам, дуже допомогли. Ти такий, так може ще раз літаємо? <laughs> Може вам ще кудись треба там влупити?
Окриленим Грім почувається далеко не після кожного завдання. Є такі, які хочеться забути.
І я пам'ятаю, ми летимо, і так сонце сідає, теплий такий теплий колір. Ми підходили до початку бойового курсу, і там був винищувач противника. Він випустив ракету Р-37, яку не було видно на радарах. Перший літак, який був до ракети, це був мій літак.
Ворожий ракетний удар прийняв на себе напарник Грома Данило Мурашко. Він міг катапультуватися та вижити, але обрав, аби вижили інші. Пілот в останню мить відвів свій підбитий літак від житлових будівель. Повітряне судно розбилося на очах у Грома. Останніми словами побратима героя були «Я відвернув».
Болючіше за все – це втрачати своїх людей. Саме страшне і саме болюче – втрачати їх.
Будучи командиром, Грім може більше не ризикувати своїм життям. Але все одно здіймається у небо.
Я хочу бути прикладом для свого особового складу. Вони ризикують, значить я маю ризикувати. Мені треба зберегти життя цих хлопчиків. І не тільки цих. І тих, які напередку знаходяться також.
Влітку 2023-го 29-річному Грому присвоїли звання Героя України із врученням Золотої зірки. Але головні перемоги у пілота-рекордсмена ще попереду. Незвичний рекорд під час війни встановила волонтерка з Запоріжжя Олена Бринза. Вона 7 разів виборола першість на конкурсах краси.
Я ввійшла в Книгу рекордів України як володарка найбільшої кількості головних корон. Коли я отримала підтвердження, думаю, а це точно я? Вони точно, вони впевнені.
Олена у п'ятому класі пережила булінг. Дівчина переїхала до великого міста із села та почувалася гидким каченям.
Я тоді розмовляла на суржику, а в мене ще тоді були криві зуби, і я це просто була, ну, посміховисько року. Тобто на мене там всі тикали пальцем, всі про мене говорили. Кожну перерву всі прибігали подивитися, що це за колхозниця, вибачайте, приїхала. Я вважала себе вообще самою, напевно, що там огидною, негарною дівчинкою, прокажена, типу такого.
Коли дитина чогось не отримує в дитинстві, виросши, вона починає це компенсувати.
Олені було вже за 30, коли вона вперше наважилася взяти участь у конкурсі краси. Попри немодельний зріст 164 сантиметри, жінка вирішила спробувати. Півроку підготовки, дієта, спорт, уроки акторської майстерності, дефіле і, зрештою, програш та розчарування.
Я не хотіла взагалі нічого чути про конкурси краси. Я вважала, що мене засудили несправедливо, і я сказала, все, це мій перший, останній конкурс, я більше ніколи не буду <laughs> брати участь в житті в конкурсах.
Однак знайома змогла вмовити Олену ще раз випробувати долю, але цього разу вона вже не розраховувала на перемогу. Олені було достатньо, аби її шестирічний син побачив її красивою на сцені.
Всім уже дали титули, а одна я стояла без стрічки, без корони. Дивлюся, прям, ну, дитина ридає. Він пам'ятає травму мою перед цим і думає, мамі знов нічого не дали. Просто і тут йде об'явка, що я отримала головний титул «Міс Дубай», мою першу стрічку головну.
Після цього корони одна за одною посипалися на голову українки. Вона здобула титул найкрасивішої жінки світу. Олена демонструє не лише зовнішню, а й внутрішню красу. Вона створила конкурс «Королева благодійності». Умова участі – донат на ЗСУ. Більша сума – більше шансів на перемогу. Олена вже зібрала для наших захисників понад 500 000 гривень і власним прикладом довела – краса справді здатна врятувати світ. Тим часом інша українка просто під час війни здобула титул найкращої актриси у Європі.
Переможниця в номінації «Краща європейська акторка» Рита Бурковська.
Шлях Рити до престижної кінонагороди розпочався з фронту. Дівчина побувала у найгарячіших точках.
Ми поїхали на той момент в Піски, ми поїхали на той момент в Мар'їнку, ми також були в Авдіївці. І нам пощастило познайомитися з Дмитром Коцюбайлом. Це був дуже потужний досвід для нас.
Я, друг да Вінчі, боєць добровольчого українського корпусу, правий сектор. Клянусь, буду гідним побратимом у бою.
Командир вовків да Вінчі Дмитро Коцюбайло за життя був легендою, а після смерті став культовим. Доленосним для Рити також виявилося знайомство з Богданом Пантюшенком, військовим, який 5 років провів у ворожому полоні. Цей досвід допоміг акторці підготуватися до зйомок у фільмі «Бачення метелика» режисера Максима Наконечного. Рита неперевершено зіграла дівчину, яка повертається з полону, і ця роль принесла їй титул кращої європейської акторки.
Слава Україні!
Героям слава!
Запускай!